Так, я маю сьогодні місію від нашої засновниці, від нашої Ірини Миколаївни передати подяку від всього жіночого руху, від всієї України, від всіх, від всієї України, від всіх українців, що ви залишаєтесь такою позитивною, надихаєте нас всіх до роботи, до підтримки людей, бо мати таке, то, що ми сьогодні побачили, бо я вперше побачила, ми ж їхали теж побачити це все. І хочеться, щоб ви передавали свій досвід, щоб ви залишались такою активною, з такою життєвою позицією, щоб вас всі максимально підтримували і щоб ви знали, що ви завжди можете на нас розраховувати, що ми готові вам допомогти і вдень, і вночі, і немає значення.
Не заплатимо вже, бо якщо плакати будемо.
І знаєте, що таких добрих людей дуже мало. Ну, я хочу, щоб ви передавали свій досвід нам, і ми ділились, і знаєте, що ви не сама, і завжди, завжди розраховуйте на нас. Дякуємо вам велике, передаємо таку вам таку вам подяку до
Я, я дуже вдячна, я вдячна вам, Вікторія, я вдячна Ірині Сусловій. Я взагалі вдячна вам всім, тому що ви як ніхто протягнули нам руку допомоги в той важкий час, іменно військовий час. Цю допомогу ми з вами бачили під час війни і для клієнтів, і для терцентра, і для пологового будинку, і для лікарень Білої Церкви. Тому я дуже дякую вам, дівчата, не дивлячись на те, що ви маленькі, хрупкі, ніжні, але ви такі мужні, ви такі стійкі, ви такі стійкі, і я цією командою пишаюсь.
Це велика робота великої команди.
Я пишаюсь, що я разом з вами. А ті слова, що ви сказали, знаєте, вони до серця. Коли тобі кажуть, що ти не один, то ти хочеш ще більше творити і жити. Я дякую.
Так, так, це правда. Дякую, дякую.